Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Піст, дорогі браті і сестри, 40-денний завершився вчорашнім днем. Лазарова субота, сьогоднішня квітна неділя – це є вступ до Страсного тижня. Найважливіший тиждень з життя Ісуса Христа, де Христос все переверне знову з голови на ноги, той грішний, безбожний світ, де прославить свого Отця Небесного, який є на небі, де буде сам прославлений на хресті і де хоче прославити також і кожну людину. Що за подія була вчора, яка шокувала цілий Єрусалим? Ну добре, можна воскресити хлопця з Наїн, який помер декілька годин назад, дочку Яїра, але Лазар 4 дні лежить в гробі, жара, Палестина, як швидко тіло розкладається. Поховали його до заходу сонця по звичаю. І вже, каже Марта, воняє, чути. Я був в тому гробі, ну десь так метрів 25 треба й донизу йти. Дуже низько під землею. Ісус каже, відкотіть камінь. Але Марта каже, чути. Навіть з тої глибини чути. Відкотіть камінь. Дорогі вірні, церква – це є логічна мати. В людей є хаос. Люди, вони мають очі хамелеон. Хочуть бачать біле як біле, але можуть на біле дивитися як на зелене. На чорне можуть бачити, що це є жовте, і як собі бажають. Але віра то є віра. Віра то є біле, це є біле, чорне це є чорне.
І як ми вчимо в катехизі, що є церква прославлена в небі, є церква воююча, це ми з вами, які не тільки воюємо з тим москалем, але насамперед воювати треба з пристрастями, з пожаданнями, тілесними бажаннями своїми, які нас пхають в прірву гріха і беззаконня. Але є ще одне місце, називається церква терпляча. Це є та внизу, де є душі терплячі в чистилищі. Але я би хотів, щоб ви так замислились, де перебувають праведники Старого Завіту, де є праведний Авель, коли небо ще є зачинене, де перебуває праведний Ной, Авраам, Ісаак, Яків, пророки Старого Завіту. Це місце називається по-церковному ад. Ад – це не є пекло. Ад Шеол по-старому, старозавітньому – це є пекло, Шеол. Але ад – це є місце очікування. Там немає світла, там немає Бога, але там немає мук пекельних. І ось ті старозавітні праведники, вони очікують неустанно на Месію. Чи хтось чекав його на світі? Дуже мало людей. Чекали на визволителя від Римської імперії, але на визволителя людської душі від гріха, від тої імперії диявольського зла очікувало дуже мало людей. Всі хотіли царствувати на землі, но Христос хоче, щоб ми з Ним царствували в домі Небесного Отця. І ось спустімося думками в той ад. Там появляються час від часу нові люди. І ось серед того аду появився чоловік на ім'я Ісая, якого євреї взяли за правду, розрізали пилою посередині, зверху донизу. І вони питаються, питається Авраам, питається Ной, що там на землі? Чи вже є Месія? Нам тут тяжко в тому аду, нема світла. Але Ісая каже, бо хлоп'ятко нам народилося, сина нам дано, влада на плечах у нього. Він буде черв'як, а не чоловік. Рідний народ його відречеться і вб'є його.
Але це ще буде, пройде не одне століття. Я тільки даю пророцтво, як воно буде відбуватися. Знову відкриваються брами того аду, того місця очікування. І заходить покірний простий чоловік. І тим чоловіком є праведний Йосиф. Бо ще небо є закрите. Йосиф помер, обручник Пресвятої Богородиці. І його обступили праведники і питаються: Йосифе, що там на землі? Чи вже є світло? Чи вже є надія? Чи вже є Месія? Йосиф каже: є. Народився в стайні. І тепер живе в Назареті своєю мамою Марією. Проходить знов якийсь час, знов відкриваються двері того аду, і заходить дивний чоловік, який тримає голову під пахою. Хто це? Святий Йоанн Хреститель. Бо йому Ірод відтяв голову. І він зайшов до того аду, і його питають: Йоанне, що там на землі? Чи ще довго є наше очікування, наше визволення від того аду? І Йоанн каже, вже недовго, він вже дорослий, він вже вибрав собі учеників, він вже йде і проповідує Слово Боже ще трохи. І ось вчора, найдорожчі мої, відкриваються знову двері аду, і заходить хлопчина на ім'я Лазар. Заходить, і вони його питають: чи ти бачив Ісуса? Чи ти бачив Месію? Так, я його бачив. Він часто перебував в Витанії, в домі моєї сестри Марти і Марії. Ще трохи. Вже кипить ненависть первосвященників, ще трохи. І ми будемо освободжені від тої темряви, від того аду. Але Лазар за секунду замовчав і чує голос, і каже до всіх мешканців аду: я мушу покинути той ад, бо мене кличе Ісус. А Ісус якраз відкотили камінь, і він вчорашнього дня що каже? Лазарю, вийди сюди. І Лазар єдиний, який покинув ад.
І вселився назад в своє тіло, і вийшов з гробу. І це велике чудо, дорогі мої. Воно спровокувало той нинішній праздник. І ви знаєте, що цікаво ще? Ще одна людина до смерті Ісуса зайде до аду. І коли Він зайде до аду, в Страсну п'ятницю, всі мешканці того аду, праведники, вони просто здивуються, що ти тут робиш? Ти не зайшов в ті двері, куди потрібно. Хто це зайшов до того аду? Зайшов, дорогі мої, той розбійник на хресті, якому Ісус сказав, сьогодні будеш зі мною в раю. Він не пішов до Шеолу, він не пішов до пекла, він пішов до місця праведників через велике, незбагненне Боже милосердя. І вже тої Страсної п'ятниці, дорогі брати і сестри, як ми молимося в тих тропарях за усопших, Ти єси Бог, сошедий во ад і узи окованих разрішивий. Ти Бог, який зійшов до аду і розірвав окови тої неволі, і кожну душу праведну ти забрав до місця вічного спасіння. Дорогі вірні, така метафора нинішньої проповіді. Але це є правда. Вже немає аду, там є тільки пекло і чистилище. Але Христос помре тої Страсної п'ятниці для того, щоб ми жили з Ним в небі. Він віддав свого Сина Єдинородного Небесний Отець для того, щоб навіки для тебе зачинити ворота того Шеолу і пекла. І тому сьогодні Христос в'їжджає в той Єрусалим. І ті євреї йому викликають Осанна. Тішиться апостоли, але не тішиться Христос. Бо яка то є короткочасна слава людська, яка то є нещира слава людська, яке то є нещире відношення до Ісуса Христа. Бо, як ви чули в Євангелії, що люди прийшли не ради, то такі колючі слова, вони прийшли не ради Ісуса, але ради своєї цікавості. А може, ще поприносили своїх хворих і немічних. Вони прийшли не ради Ісуса, але прийшли ради того, щоб побачити помершого Лазаря, який воскрес із гробу.
Цікавість їх привела, але не любов до Христа. І навіть серед тих апостолів немає до кінця тої щирої любови, бо та сестра, яка побачила знову свого живого брата, вона взяла то миро дорогоцінне, яке коштує величезні гроші. Там вже підраховували, були різні вчені, там де до 30 тисяч долярів приблизно коштувало то миро. І вона не брала якоїсь піпеточки і пару капель, ні, але повністю цілу літру того мира вона вилила на тіло Ісуса. І жаба задусила Юду Іскаріотського. Згадав за хворих, згадав за бідних, можна було роздати, але був злодій в своєму серці, крав те, що люди кидали в його калитку. Але та жінка, вона не шкодує для Ісуса нічого. Вона не помазує миром свого брата Лазаря, але помазує Ісуса, обмиває йому ноги і своїм волоссям обтирає. Скільки любові і скільки прикладу для кожної людини. Скільки того мира ми дали Богові під час того посту. Скільки капель тої хресної дороги. Скільки капель тих розважень мук Христових. Скільки капель тих постанов, які виконала, може, занедбали. Скільки щирих сповідей. Оце є миро, найдорожчі браті і сестри, яке можемо вилити Ісусові на голову. Він не хоче, щоб ми приходили до Нього, до храму, тільки по звичаю, бо так треба баску чи паску посвятити. Бо навіть не застановляємося, що йдемо часто до церкви, часто священник стає до престолу не ради Ісуса, не ради прослави Божої, а може, не дай Бог, ради якогось зиску. Кожен несе в своєму серці якісь прохання, якісь має свої страждання. Та як Марта і Марія каже: Господи, якби ти був тут, мій брат би не помер. І то є правда, якби ти жив серед нашого народу, не було би війни. Якби ти жив в наших родинах, не було би стільки тих наших померших, духовно померших, які до церкви не ходять, які не приступлять до великодньої сповіді, небіжчики духовні, які просто так само, як Марта каже: Господи, воняє. Бо людська душа воняє гріхами, але для Христа ніц не воняє. Я тобі казав, каже до Марти, якщо увіруєш, побачиш славу Божу. І якщо людина повірить, побачить в своєму житті славу Божу, побачить велике чудо в родині і в своєму особистому житті.
І це є смак, найдорожчі браті і сестри, тої квітної неділі, не баська тільки, яка потім там упаде десь пилюкою, але серце людини. Серце людини. Страсний тиждень. Сиджу в сповідальницях, роблю аналогію. Вірні 5 років назад в пості, бо вже 18-й рік священства. Вірні 10 років в пості, як сповідалися, і вірні сьогодні, які сповідаються. Небо і земля. Люди боялися забави робити 10 років назад. Війни не було в державі повномасштабної. Люди виконували постанови. Церкви були забиті на хресній дорозі. Чоловіки стримувалися від алкоголю. Більшості людей не їли м'яса в пості. І ніхто не вмер. Сьогодні питаю, як піст пройшов? Сповідаю, бо реколекції йдуть. Ей, отче, м'ясо було, горілка була, день народження було, танці навіть були. Йо! А як і тут моє життя без танцю? Я, якщо доживу, боюся, що буде за 10 років. Чи то тільки в сповідальницю будуть стояти старенькі бабці, які вже своє відгуляли. І то є трагедія. 40 днів так во. І 5 секунд і нема. Минув піст. Ще страсний тиждень, не знаєте, ще зараз по магазинах, по базарах, треба стіл накрити. Шур і вже страсна п'ятниця. Прибіжите, цмок-цмок, плащаницю до хати, бо там паска росте, ковбаска ся вудить і так далі. І вже Великдень, всі щасливі. Були всі щасливі в квітну неділю, окрім Ісуса. Щоб так не було на Пасху. Буде кожна людина щаслива, що Богу дякувати, їдь душа, пий душа, пекла немає, після скінчив, але яка буде міміка Христа? Чи буде щасливий, чи буде просто мати продовження Страсної п'ятниці? І тому, дорогі вірні, Страсний тиждень. Найважливіше, як я сказав, в житті Ісуса, в житті кожної людини. Без Страсної п'ятниці не було би неділі Воскресної. Ісус нас відкупив не Воскресінням, але Страсною п'ятницею Христом на хресті. Приходьте до плащаниці, приходьте на страсті.
Вночі можете прийти. Бо я бачу, як деколи, знаєте, навіть серед ночі неможливо заснути, бо пищать, кричать під вікнами ваші дітиска. Вночі не прийду до церкви, бо комендантська година. А казитися під вікнами, розумієте, комендантської години немає. Перша, друга ночі. Зупини поліцаї, поліцая візьміть до церкви, хай се моле. Щоб Ісус не був сам. Щоб не ради баски, та як вони не ради Ісуса, щоб не ради баски, не ради того кошечка, але ради Христа ми прийшли, ради Страсної П'ятниці прийшли, щоб ми прийшли ради того Великодня, щоб ти відчув, що ти щось вартий, щоб ти відчув, що варте твоє слово, щоб ти відчув, що щось варта є твоя постанова, що ти не є пусте звено, що ти не є пустий баняк, пустий дзвін, каже апостол Павло. Ви багато говорите про любов, це є пустий баняк. Пустий дзвін, каже він, це є пустощі. Але любов – це є вчинки. І тому сходити до Великодньої сповіді, хто не сходив. Приведіть за вуха тих річників своїх. Але вони гріхів не мають. Воно прийде і гріха немає, не вбив, не вкрав ніц і так далі. То самі святі. То є важно, дорогі браті, то є дуже важно. І тому ко аду спаси мой сошел єси, зійди до того аду, яким є моя душа, зійди. І там є окови, окови зла, неправди і гріху, і порви ті окови, щоб я став вільною людиною. І коли Христос побачить, що ти є вільний від гріха, Він зробить і вільною нашу державу від того пекла, яке сунеться з тої Московії. Молімося, дорогі мої, щоб це осанна, знаєте, я вже чув різні насмішки навіть, ми навіть тут вже закінчую, ми не боїмося навіть Бога, хі-хі-ха-ха, ради тої секунди посміятися, пореготати, ми навіть святе візьмемо до уваги, бо я вже чув всяке. Осанна вовишних, воно не перекладається, це є слава Богові. А що люди нині кажуть, як сміяться? О, я таке чув. Осанна вишні, вишні, черешні. А ще навіть такі Оксана на вишні. Залізла на вишню Оксана.
Нема ніяких святощів. І тому я, закінчуючи, скажу, наші очі як хамелеони. На гріх бачимо, що це таке файне біле, а на все, що є біле і святе, то таке нефайне, брудне, чорне і нещасне. Господи, очисти наше серце, нашу душу, щоб ми приходили до церкви раді Тебе, щоб ми молилися раді Тебе, щоб ми сповідалися раді Тебе і нашої душі, і щоб ми прославляли Тебе ради Тебе. Амінь.